Як рахувати листки на ріпаку? Звичайно ж, в ріпаку, так як і в багатьох інших рослин, є сім'ядольні листочки. Бачите, оце перший, оце другий. Вони формою нагадують ложечку і відрізняються від звичайних справжніх листків ріпаку. Справжнім листком ріпаку рахується той листок, який формою вже нагадує отакий от зубчастий своєрідний листок. І незалежно від того, якого він розміру, пів сантиметра чи сантиметр. На оцій от рослині ви бачите один листок, другий листок. На оцій от тільки сім'ядолька вона викидує, бачите? Ця рослина показує перший листок, другий на виході. І тут перший листок, сім'ядолька, звичайно, перший листок, і можна рахувати вже, бачите, форму. Другий листок. Отак рахуються листки на ріпаку. Гарних вам врожаїв! Як рахувати листки на ріпаку? Звичайно ж, в ріпаку, так як і в багатьох інших рослин, є сім'ядольні листочки. Бачите, оце перший, оце другий. Вони формою нагадують ложечку і відрізняються від звичайних справжніх листків ріпаку. Справжнім листком ріпаку рахується той листок, який формою вже нагадує отакий от зубчастий своєрідний листок. І незалежно від того, якого він розміру, пів сантиметра чи сантиметр. На оцій от рослині ви бачите один листок, другий листок. На оцій от тільки сім'ядолька вона викидує, бачите? Ця рослина показує перший листок, другий на виході. І тут перший листок, сім'ядолька, звичайно, перший листок, і можна рахувати вже, бачите, форму. Другий листок. Отак рахуються листки на ріпаку. Гарних вам врожаїв!